Ну серйозно, дівчинку з фотоапаратом.
Спробуємо, спробуємо попро...
Що? Присісти чи як?
відкрити, може вони самі вийдуть.
Ну присядь, дитинка.
Підготувався.
Боже, присіла вже.
Мікрофон влучив.
Ой, Боже. Говоріть голосно, пане Антофович.
Не, хто там?
Бачите, ну не хочуть вони вилазити
Ну та блін, бо вже задрали.
Ну а я тобі що зроблю?
ще. Хоча прокинулися. Зараз побачимо.
Галка, мікрофон чуть нижче тримай.
Забери трошки.
Тримайте.
Хай фотографує, хай покатає.
От так вони сплять. Хоча, в принципі, очки в них відкриті. Вони вже знали, що сьогодні їх будуть будити. Це наш Мишко. Беріть. О, бачите, вилазить сама.
О, як вони пищать, мені оце як вони пищать. О, давай, давай.
Свиснули, бачите? Свиснули. Ну, по...
Вони будуть свистіти.
по-перше, свиснув, так, бабак? І друга свиснула. Мишко наш свистів ще зранку на дванадцятій годині. По-друге, тіні він сьогодні не побачив. І це говорить про те, що весна буде ранньою. Тобто прийде вона за чотири-п'ять тижнів.
Володя, я включила мікрофон.
Приблизно п'ятнадцятого-двадцятого березня можна очікувати на стале тепло. Такий прогноз.
Разом їх поставити, так щоб ми могли сфотографувати.
Мішка наш має більший досвід позування на камеру.
По, поруч їх поставити.
Він, бачите, спокійніший, самки трошки збентежені.
Але ближче можна?
Тікає, тікає, хоче, хоче сховатися.
Мишко не свистить, тільки дівчата.
Мишко має більший досвід спілкування з журналістами, тому він спокійніше веде.